Синдром самозванця переходить в синдром Бога. От просто за секунду, коли ти розумієш, що вже людина врятована, вже все стабільно, він заїжджає. Але є деякі інші люди, які вони можуть були не на волосині від смерті, але просто вони вражають. Так, наприклад, з однієї з бригад, один з перших поранений також був, його звали Олег. Він до нас потрапив абсолютно сірий. Нам потім вже відповіли, що він там був більше, ніж 12 годин на турнікетах, що він сам спокійно, монотонним голосом каже, що ось 12 годин тому я останній раз пив, 24 години тому я назад їв, турнікети валяються 12 годин. І все таким спокійним, рівним голосом, як ми розповідаємо за погоду. І мій водій жартує, каже, що може він сам собі допомогу надасть, бо він такий розумний. Людина ж така, що питає? Я кажу, ну, ваш тезка, мій водій жартує, що може ви допомогу надасте собі. І він такий, так я і є медик взводу. І все сірий такий. Я вже рахую, що скільки валяються турнікети на ньому, скільки лежать турнікети більше 12 годин на рука, нога, усе. І він вже зневоднений, він голодний, він такий спокійний. А я ж в нього питаюсь розмовляти з ним. І кажу, а вам взагалі непогано, там не хочеться там закричати, щось таке. І він знову спокійним таким голосом каже, а це вам допоможе чи мені? Я кажу, ну так то ні. Він такий, так тоді нащо? Ми їдемо, там щось з ним робимо, хочеш порозмовляти з ним, щоб перевіряти, що він все ще в свідомості, в стані. І починаємо розмовляти з людиною. Я кажу, у вас медична освіта, мабуть, є або щось таке, що ви медик. Він такий, ні. Я думаю, що далі сказати, а він продовжує. Я закінчив, здається, у 12-му році Львівський католицький. Після того я в Ватикані захистив свій докторат з богослов'я. Я такий сиджу і думаю, що в мене зараз в машині абсолютно спокійно, з нереальним рівнем самоконтролю людина, яка доброволець, з дуже великою освітою, яка на засаді солдата, звичайного медика, ось тут потрапляє до мене. І я взагалі був дуже вражений з вольового рішення людини такого рівня піти у військо, а після того з його рівня самосвідомості та того, як він себе тримав, будучи дуже важко, важко пораненим насправді.